Вітаю, пані та панове! Ви придбали квиточок на подорож травною системою. Пройдіть за мною. Зараз ви побачите, що відбувається з вашим ранковим тостом з авокадо та яйце пашот. Пішли. Ну що, дорогенькі, до роботи. Значить, слинні залози, починаєте виробляти слину і все змочуєте, зубки перетираєте. Лізоцим, давай знезаражуй тут все, для того, щоб ніяка какабека не попала. Амілаза, починаємо первинне розщеплення вуглеводів, тягнути нема куди. А коли сформуємо харчову грудку, то відправляємо усе далі до шлунку. Уї, транспортуємо все до шлунку, вау! Так, починаємо все обробляти шлунковим соком, значить, формуємо хімус. Хлоридна кислота тут все знезаражує. Білки, ви затримуєтесь, вами займається пепсин, а всі інші прямуємо далі. Жовч утворено. Виділяємо її в дванадцятипалу кишку для того, щоб підвищити розчинність жирів і нейтралізувати хлоридну кислоту. А я вже утворила підшлунковий сік. Всі ферменти насинтезовано, відправляю їх в дванадцятипалу кишку. Все успішно утримала. Значить так, ліпаза на тобі жири, амілаза, мальтаза на вас вуглеводи і трипсин на тобі білки. Коли впораєтеся, то амінокислоти одразу відправляєте в кров, глюкозу туди ж, а продукти розщеплення жирів мені, будь ласка, в лімфу. Працюємо. Угу. Значить, до нас самі відходи та вода дійшли. Окей. Тоді бактерії, займіться, будь ласка, целюлозою, бо вона таки недоторканна. А воду починаємо активно всмоктувати і формуємо калові маси. Бульк.